Вітаю вас на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні огляну все для Нового року та свят. Приємного вам перегляду. Іграшка дитяча музикальна на батарейках чотириста гривень. Настільна гра «Хто я?». В набір входять картки сто десять штук, інструкція та обручі шість штук. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Скарбничка планер з дерева, скарби щасливих людей сто двадцять дев'ять. Підсвічник різдвяний у формі ялинки зелений та білий сто двадцять дев'ять. Ялинкові прикраси шість штук шістдесят дев'ять. Є ще ось такий набір червоний, більші та менші кульки сто дев'ятнадцять, двадцять дві штуки. Набір іграшковий потяг триста дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка оленятко мале сто дев'яносто дев'ять. Іграшка антистрес м'яч з ворсом, я думала, всередині ще є підсвітка, але немає. Ціна сто шістдесят дев'ять. Книга дитяча десять історій по складам від п'яти років, ціна тридцять дев'ять. Книга Адвент двадцять чотири дні до Різдва, кожен день нова поробка, сніжинки, різдвяні гноми, різдвяний чобіток, а також вітальні листівки, прикраси для кімнати, гірлянда. Малюємо оленя, виготовляємо закладки. Загалом дуже цікава книга для дітей, ціна вісімдесят чотири гривні. З'явилися блокноти до Різдва на сто аркушів дев'яносто дев'ять гривень. Прикраси ялинкові двадцять дві гривні дванадцять штук. Прикраса пряник шістдесят чотири, кулі скляні по шістдесят чотири, ось такі склянки п'ятдесят дев'ять, сова тридцять чотири, жолудь двадцять чотири гривні, зірка сорок дев'ять. І такий варіант сорок дев'ять гривень. Дерево та текстиль. Олені дві штуки сорок чотири. Пошта двадцять чотири. Кульки кольорові по дев'ять. Набір сніжинок на ялинку тридцять чотири, десять штук. Декор дерев'яний сімдесят чотири. Вінок святковий двісті двадцять дев'ять.
Ще ось такий є красивий за триста дев'яносто дев'ять. Скатертина для столу прямокутна сто дев'яносто дев'ять. М'яка іграшка ялинка велика, ціна двісті п'ятдесят, є ще ось така менша на присосці сто дев'яносто дев'ять. Пазли дитячі сто шістдесят вісім штук, шістдесят чотири гривні. М'яка тваринка сто шістдесят дев'ять. М'яка іграшка оленята, але більшого розміру двісті дев'яносто дев'ять, рожева та коричнева. Різдвяна карета, іграшка дитяча музикальна триста дев'яносто дев'ять. Ялинка двісті, висота дев'яносто сантиметрів, сто двадцять сантиметрів триста п'ятдесят гривень. Кухоль порцеляновий сімдесят сім, з зеленим декором та червоним. Ще ось такі вищі є по вісімдесят вісім гривень. Тарілка обідня фарфорова з ялинками сто п'ятдесят. Десертна з пряником дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто п'ятдесят, обідня зі сніжинками. Блюдо сніговик сто сімдесят дев'ять. Санта Клаус сто шістдесят дев'ять. Салатник фарфоровий сніговик сто шістдесят дев'ять. З ялинками дев'яносто дев'ять. І ще ось такий красивий є за сто дев'ять. Набір святковий для випікання лопатка та форма сімдесят сім гривень. Адвент-календар набір цукерок п'ятдесят грамів пачка вісімдесят вісім гривень. дев'ятнадцять маршмеллоу п'ятнадцять грамів. Пряники імбирні по дев'ять, двадцять п'ять грамів упаковка. Печиво здобне в металевій коробці. Вага сто чотирнадцять грамів, ціна вісімдесят вісім гривень. Цукерки з Новим роком Конті сто дев'ятнадцять, двісті тридцять шість грамів, ось такий варіант. Конті шістдесят чотири, сто дев'яносто сім грамів. Веселих свят цукерки житомирські вісімдесят вісім, двісті десять грамів. Новорічна бандеролька сімдесят чотири, вага сто двадцять п'ять грамів. Шоколадна фігурка на паличці сімнадцять. Льодяники по двадцять дві гривні сорок вісім грамів.
Панетоне двісті дев'ятнадцять п'ятсот грамів з шоколадними краплями. Гірлянда стрічка світлодіодна чотириста вісімдесят лед десять метрів. Підходить для будинку та для вулиці триста п'ятдесят гривень. Кульки повітряні сніговики п'ять штук сорок чотири. Декоративна стрічка святкова один метр сорок чотири гривні. Ось такий варіант також сорок чотири. Довжина два і сім метра. Кулька ялинкова прозора колосок тридцять чотири. Ялинка під колбою зі світлом вісімдесят вісім гривень. Кошечок святковий олень сімдесят сім. Скарбничка дерев'яна сорок дев'ять. Новорічний нічник на батарейках сто шістдесят дев'ять. Прикраси на ялинку олені тридцять чотири три штуки. Заколки для волосся дві штуки тридцять чотири гривні. Обруч для волосся, що світиться, сімдесят сім гривень. І звичайний без світла тридцять чотири. п'ятдесят дев'ять ось такий декоративний металевий обруч. двадцять чотири з камінцями. Заколка для волосся м'яка краб п'ятдесят дев'ять.
Як неї рук хватило.
Заколки новорічні дві штуки дев'ятнадцять. Набір резинок м'яких дві штуки тридцять чотири. Резинки для волосся з декором дві штуки, упаковка двадцять чотири гривні. Заколки затискачі сорок чотири. Ось така ще є за тридцять дев'ять. На цьому у мене все. Дуже дякую за перегляд.